Слухайте це, всі народи. Почуйте всі, хто живе на світі. І прості, і знані, і багаті, і убогі. Уста мої промовлятимуть премудрість, і помисли серця мого розум. Прихилю вухо моє до притчі, і на гуслях пісні відкрию загадку мою. Чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочинства тих, що доганяють мене? Ви, що надієтеся на силу свою, та величаєтеся багатством своїм. Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хтось жити вічно і не зазнав смерти. Кожен бачить, що й розумні помирають так само, як і нерозумні, та безумні гинуть, і багатства свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні, і оселі їхні з роду в рід, землі свої вони називають своїми іменами. І людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях їхній, спокуса їм, хоч після цього устами своїми будуть хвалити його. Як овець, поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними, сила покине їх, і могила буде житлом їхнім. Але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене. Не бійся, коли людина стає багатою, коли примножується слава дому її. Бо коли загине, то не візьме з собою нічого, не піде за нею слава її. Хоч за життя вона ублажає душу свою, і славлять її за те, що догоджає собі, але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Господь – просвіта моя, і Спаситель мій, кого убоюся. Господь – захисник життя мого, кого устрашуся. Коли нападуть на мене противники, і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикнуться і впадуть. Коли й військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його. Бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене. Принесу в домі Його жертву хваління. Буду співати й прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого, і не відкидай у гніві раба Твого. Ти, поміч моя, не відкинь мене, і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько й мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене.
Навчиш мене, Господи, шляхів Твоїх, і настанови на стежку правди, задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки, і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа, і будь мужнім. Нехай кріпиться серце твоє. Чекай допомоги від Господа. Радуйтеся, праведні у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте йому на 10-струнному псалтирі. Співайте йому пісню нову, співайте радісно, з піднесенням. Бо слово Господнє праве, і всі діла його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милости його повна земля. Словом Господнім створено небо, і духом уст його вся сила їх. Він зібрав, наче в міх, води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед ним усі, що живуть на світі. Бо він сказав, і сталося, він наказав, і створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, роздиває змови князів. Рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця його з роду в рід. Блаженний народ, у якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у спадок собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських. Дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх, і знає всі діла їхні. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе, велика сила його. Ненадійний кінь для спасіння, не спасе він великою силою своєю. Бо ось очі Господні на тих, що бояться його, і на тих, що надіються на милість його. Він спасе душі їхні від смерти, і в часи голоду наситить їх. Душа ж наша, нехай уповає на Господа, бо Він поміч і захист наш. Ним звеселиться серце наше, бо ми надіємося на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Творцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Творця походить, що йому з Творцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби Твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби Твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби Твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби Твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.